95-та бригада дякує благодійному фонду "Сучасна Україна" за придбання і надання нам двох мавіків 3T, а також додаткових акумуляторів для них, для знищення з ворога. Слава Україні!
Неможливо не оцінити роль волонтерів та благодійних фондів для підтримки нашої армії. Якби з початку війни не волонтери та благодійники, які постійно допомагали, то я не знаю, якби зараз була ситуація намного гірше, ніж вона є. І тому я дякую благодійному фонду "Сучасна Україна" в особі Володимира Гавриша за постійну підтримку 117-ї бригади. Слава Україні!
Бажаю міцного! Благодійний фонд "Сучасна Україна" командою прибув в місто Суми. Привезли для наших захисників необхідне сучасне обладнання. Це FPV-дрони, Старлінки та все, що необхідне для того, щоб боронити нашу батьківщину. Передаємо необхідну допомогу для наших захисників. 118 та 117 бригада територіальної оборони. Це FPV-дрони для підрозділу «Дозор», маскувальні костюми. Також передаємо допомогу для 95-ї ДШВ, батареї, які будуть допомагати нашим захисникам. Це необхідна допомога, яка кожного дня використовується на фронті. Тому закликаємо кожного українця, кожного волонтера не зупинятися. Сьогодні Сумський напрямок дуже гарячий і наші захисники потребують допомоги. Звертаємося до всіх, підтримуйте, донатьте. Постійно оперативно реагуємо на виклики, які на нулі. Взаємодіємо з нашими захисниками, знаємо, де гаряче і понад важлива допомога волонтерів. Тому благодійний фонд "Сучасна Україна" співпрацює з нашими захисниками по всій лінії розмежування. І саме головне, там, де активні дії, ми завжди максимально включаємося для того, щоб допомогти оперативно вирішувати завдання, які постають перед нашими захисниками. Слава Україні!